Коли ми запускали курс навчальний по зниклим безвісті, я не просто так запускала цей навчальний курс. Я провела дослідження, я проводила вебінари для дружин зниклих безвісті. Я там казала: дівчата, я знаю, що ви будете плакати, але, будь ласка, пройдіть анкетування, щоб я змогла розробити якісь інструменти самодопомоги. Я написала книгу, я представила ці результати дослідження на міжнародній конференції. В Україні вже є книга, яка пояснює, що робити з людьми, які переживають невизначену втрату, що це таке, як це протікає і що робити. І ми провели для соціальних служб, для вчителів, для ДСНС безкоштовні тренінги. Але я ж ще людина, яка повинна свою родину утримувати. У мене діти, мені треба їх кормити, то я повинна ще й за гроші щось робити. І мені кажуть, яке ти маєш право вимагати з людей гроші? Так я ж не з людей, я ж з психологів, які потім працюють. І військовий психолог, чоловік, мені пише: ти барига. Чому я барига? Ти ж працюєш і ти ж отримуєш гроші за свою роботу.